Ой, а ми що, вже в ефірі? Донати ми збирали не просто так і не собі в кишеню, я буду їх пересилати відразу на збір, який запропонували в мене в телеграм-каналі. Отже, нагадаю, чого ми всі тут сьогодні зібрались. Ми тут, бо ось таку ось шикарну річ зробили я і ще 21 художник спільноти Украрт Ютубу. Ось такий ось у нас був івент. Кожен з нас малював по одному фрейму. Привіт, привіт. Я розповідаю, чого ми тут зібралися. Кожен малював по одному фрейму. Ось тут мій на першій сторінці, і ще є мій десь ближче до кінця. Ну, я знімаю зараз на вебку, тому, напевно, ви бачите просто якийсь набір пікселів. До речі, якщо ви хочете бачити не тільки набір пікселів, а все гарне і яскраве, ви можете задонатити мені на Донателло, посилання в описі під відео. Кожним цим примірником ще йдуть стікерочки з головними персонажами. Це ми друкували чисто для себе, внутрікове, не впевнений, що це десь можна придбати окремо. І ось я вирішив так привернути увагу і до Украрт спільноти, і зробити добру справу. Робили ми збір. Я в телеграм-каналі вже написав, що зібрали ми 500 гривень. Це непогано, скажу я вам. А минулий мій благодійний розіграш зібрав 1000 гривень, але там було набагато більше часу. Тут я все ж таки вирішив, що 2 тижні буде достатньо. Але, на жаль, це відео чомусь YouTube вирішив не промоутити, і взагалі в мене з YouTube останні 2 тижні були просто якісь неможливі просто скандали, зізнання, розслідування. Я, напевно, запишу вам окреме відео, тому що, коротше, 2 тижні YouTube мене дуже огорчав і з просмотрами, і з всім-всім-всім, що тільки можна було, тому це відео побачило не так багато людей, як зазвичай, але участь прийняло достатньо людей. Я цьому дуже радий.
Чи ще потягнути час? Я не знаю просто. Минулого разу мені сказали, що я занадто швидко показав результати, і на цьому ми завершили. Що ви хочете? Поговорити чи відразу є зарплати? Тьфу. Щодо коміксу. Хоча я випускав окреме відео, там є повний огляд. Якщо ви дивитесь в записі, ви не бачили це відео, не розумієте, про що йде мова, десь згори з'явиться підказка, огляд на ось цю штуку, там я дуже, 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 дуже багато всього розповідаю, як це все відбувалося, як я малював, які там були читерські прийоми і все таке, тому якщо ви дивитесь це відео в записі, обов'язково напишіть в коментарях щось, привітайте переможця. Показую, тут в мене добрий вечір. Ми вже підійшли до того, що зараз будемо крутити генератор випадкових чисел і визначати переможця, який отримає ось цей ось мальопис ексклюзивний. Швиденько вам покажу люди, які приймали участь. Я всіх записав, всіх, хто переводив кошти, я прям звіряв з випускою, всіх записав. Христина Пасічник задонатила більше всіх, отримала аж 4 номерки. Ну, я теж, але я себе не рахую, тому якщо раптом випаде на мене, то, ну, очевидно, що <laughs> я не буду його залишати собі, я комусь іншому його відправлю. Цього разу мені всі напишуть, що я занадто довго тягнув, бо вже 10 хвилин, боже, 10 хвилин. Сподіваюсь, у вас всіх вільний вечір, гарний настрій, і ви ось так забігли до мене. <laughs> Давай, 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 давай. Давай, ще одна людина щось пише в чат і результати. Не Дана і не Тіма. Ще одна людина. Давайте. Ой! Лайки полетіли. Мені так приємно, господи. Ну давайте, ще одна людинка пише, що хоче результати, і роблю результати. Готові, ну все. <laughs> І так, генерую випадкове число від 1 до 15, бо в нас було 15 учасників разом зі мною. Себе я рахувати не буду. І ми згенерували число 2. І другий це в нас Олена Швець. Я не знаю, чи дивиться Олена Швець зараз, але поаплодуємо їй.
Це наша переможеця. А зараз буду якось шукати, хто це, звідки це, і якось зв'язуватись. Якщо, Олена, ти бачиш цей ефір, або ти побачиш запис відео, або ти побачила результати в телеграм-каналі, будь ласка, напиши, я не знаю, коментар мені в Директ, в Інстаграмі. Коротше, кудись, десь мені напиши. Але на цьому ще не все. Христина Пасічник, як я вже казав, зробила дуже багато донатів. Мені це дуже приємно. Я хочу зробити невеличкий подарунок від себе, мого власного коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта», перший випуск за найбільшу кількість донатів. Мені здається, він, не такий крутий, я знаю, тут 22 художники, тут один. Редактувала, до речі, Тіма, <laughs> вона зараз дивиться, вона в мене редактор текстової частини. І фони мого знайомого, сподіваюсь, це гарний такий втішальний приз. Сподіваюсь, що колись в мене буде мільйон тисяч підписників, я буду заробляти з Ютубу просто величезні грошики. І призи будуть кращими, але от що маємо, що маємо, то маємо. І зараз, як я... Геть звідси. Як я і обіцяв, всі гроші я зараз буду переводити на збір, який мені запропонували. Зараз одну секундочку я відкрию свій телеграм-канал. Згадаю, як на телефоні робити запис екрану. Так. Зараз мені в коментарях скинули посилання. Я відкриваю. Це посилання в нас на збір в Твіттері. Я сподіваюся, його ще не закрили. Так, в нас триває збір на авто для 24-ї ОМБР. Зараз я спочатку зніму гроші з банки.
Я виводжу гроші. Якщо ви знаєте або дивитесь в записі, напишіть мені, будь ласка, чи можна відразу з банки переводити кошти на збори, тому що я з таким не стикався раніше, я про таке не знаю. Зараз в мене оновиться Монобанк. Так, і висилаємо ці 500 гривень, які ми чесно зібрали. Я напишу своє ім'я. Зараз почекай Google. І в коментарі обов'язково зазначу, що це був благодійний розіграш мальопису. І оплачую. Мене перекинуло в застосунок. Я натискаю «Поповнити банку», 500 гривень і переводжу. Готово. Зроблю анонс для тих, хто не знає чи не бачив. А коли на цьому каналі буде 500 підписників, в мене буде ще один розіграш, але, скоріш за все, не благодійний. І, скоріш за все, я щось ще для нього зроблю. Там також буде мій комікс, один випуск, один примірник музи. Ну, тобто, головний приз буде ось такий. Ще плюс дещо. Дещо, сподіваюсь, встигну зробити, бо вас вже 468. Це просто, ну, капець. Як вас багато. Ну, отже, от. Ще трошки буде 500, а потім ще трошки і буде 1000, а потім ще трошки і буде 2000. Якщо побачите завтра скорочену версію цього ефіру відосом, будь ласка, зайдіть, подивіться хоча б хвилинку, напишіть якийсь коментар, типу «я там був» чи ще щось таке, щоб продвинути нове відео, тому що на цьому тижні я ніякі відео записати і зробити не встиг. Будемо випускати цей ефір. Всім дякую за перегляд, всім па-па!